Всім доброго ранку! З вами на зв'язочку ваш вихователь Тетяна Володимирівна. Сьогодні у нас буде заняття з виготовлення аплікації на тему «Квіткова галявина». Ми впевнені, що ви з легкістю впораєтеся з цим завданням. Чекаємо на ваші фотозвіти. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, ось такий, зі щіточкою відразу, та серветки. Шановні батьки, для виготовлення об'ємної аплікації підготуйте наступне. У формі віяла ось таку галявинку та різнокольорові квіточки. Перед початком роботи давайте підготуємо наші пальчики. Повторюйте разом зі мною. Пограємо в гру «Квіточка». Утворіть долоньками квіточку, зімкніть всі пальчики і повторюйте зі мною. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Наша галявинка з вами готова. Ось. Беремо квіточку, намащуємо її клеєм. Ось так. І прикладаємо до нашої основи галявинки. Ось так. Повторюємо це з іншою квіточкою. Так само намащуємо і прикладаємо до нашої основи галявинки. Ось така вийшла, дітки, у мене галявинка. А яка у вас? Чекаю на зворотний зв'язок. Всім до побачення. До нових зустрічей!